Вавилонського, після переселення Вавилонського, Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіуда, Авіуд породив Іліакима, Іліаким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Іліуда, Іліуда породив Єлеазара, Єлеазар породив Матфана, Матфан породив Якова, Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення Вавилонського чотирнадцять родів, і від переселення Вавилонського до Христа чотирнадцять родів. Різдво Ісуса Христа було так, по зарученні матері Його Марії з Йосипом, перше ніж зійтися їм з'явилося, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосип же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він подумав про це, ось ангел Господній з'явився йому уві сні, промовляючи.